Шановні абітурієнти, сьогодні у нас з вами 15 грудня 2025 року. Ми з вами починаємо творчий конкурс, який здається на спеціальність А7 «Фізична культура і спорт». Проходить наш творчий конкурс в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут на кафедрі фізичного виховання. Перед вами наші експерти, які будуть приймати творчий конкурс. І зараз ми будемо проводити ідентифікацію так, щоб визначити, хто до нас прийшов, і ви могли здавати творчий конкурс. Спочатку до мене підходить Горбачова Єлизавета Андріївна. Горбачова Єлизавета Андріївна. Дуже дякую вам, присідайте.
Співпадає.
Так, зараз. Далі у нас Павлов Владислав Олександрович. Ні, мені нужно просто, да, щоб, о, так. Павлов Владислав Олександрович. Все, дуже дякуємо, присідайте. Вас хоче привітати директор нашого інституту соціально-гуманітарних технологій Кіпенський Андрій Володимирович.
Добрий день ще раз. Що я хочу сказати. Сьогодні у вас така важлива подія, так, від якої буде багато що залежати в подальшому вашому житті. Тож я вам бажаю, так сказати, успішно скласти ці випробування, вступити до нас на навчання і отримати, так сказати, відповідну кваліфікацію, відповідну, так сказати, спортивну майстерність. Бо у нас так виходить, що вступають до нас студенти, а потім вони вже і майстери, і фахівці, і досягають, як правило, таких значних висот. Тож і вам я бажаю такого самого. Ну і, як то кажуть, дорогу осилить сильніший, да? Так що бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові.
Дуже дякую.
Я думаю, можна починати. Але у нас така ситуація, що членів комісії <laughs> втричі більше, ніж.
Так. Ну, так буває. Дивіться, у нас буде з вами 4 тести. Перший тест, він виконується на кількість разів, скільки ви можете. Всі інші 3 тести будуть за хвилину. Ми вам будемо пояснювати кожен раз, тому уважно слухайте, все буде добре. Зараз, будь ласка, знайдіть пульс, і ми визначимо, який у вас пульс спокою. Так. Якщо ви готові, я буду давати команду марш. Приготувались? Марш!
Стоп!
Ну, це було
Не знайшов. Отут знайшов. Почекай.
те саме,
Ну, трошки біг. Скільки? 20. Ну, все. Тоді вам зараз експерт розкаже, що ви будете спочатку робити. Ви послухайте, трошки заспокойтеся. Там і там дуже зависокий пульс.
Так. Доброго дня. Так, перша вправа на кількість разів. Віджимання, згинання, розгинання рук в упорі лежачи. Спочатку пояснюю, потім показую, потім показую помилки, які не потрібно робити. І так, ноги на ширині плечей, руки десь так же, долоні вперед, пальці вверх. І приймаємо вихідне положення. Пряма лінія ноги, тулуб, голова. Далі, коли віджимаємось, потрібно, щоб ліктьовий суглоб був до 90 градусів приблизно згибався. І потім розгинання, повне розгинання. При цьому пряма лінія не порушується. Дивіться. Ось, є. Далі. Виконали. На рази. Помилки, ось вона. Торкання колін, торкання стегнами. Таз вверх. Або щось ось таке ось. Ні, краще, якщо ви почуваєте, що не зробите, ось встали десь секунди дві, сконцентрувались, а потім зробили.
Після того, як ви виконуєте
Запитання є?
А, секунду.
завдання, ага, кажіть,
А отдыхать вообще на одну руку нельзя.
2 секунди ось ти. Руки випрямлені, 2-3 секунди дихай обов'язково.
ти можеш трошки затриматись.
Так. Але не 5 хвилин, так же?
Так.
Да нет, то понятно.
Дивіться, якщо ви закінчили вправу, ви кажете, вправу закінчено. Якщо ви дуже довго будете стояти, експерт скаже, що час, або продовжуйте, або закінчено. Тому тут дуже все просто. Ви говорите, що вправу закінчено. Зрозуміло? У нас є результати, які, ви сьогодні ознайомились, але можете там подивитись, мінімум ви побачили, максимум теж. Так, трошки заспокоїлись. Судді можуть перенести свої місця.